Стільки донатів вистачить на всю сім'ю. Сьогодні ми будемо готувати донати, американські пончики. Вони дуже схожі на українські пампушки, проте все ж таки відрізняються і формою, і смаком, і виглядом. Які потрібні для цього інгредієнти? Це борошно 650 грамів, цукор 60 грамів, дріжджі сухі 14 грамів, вершкове масло 100 грамів, молоко 3,2% 250 мл, ванілін, у мене концентрат ваніліну, яйця 2 штуки, а також потрібно для крему 3 столові ложки молока, 1 столова ложка какао, 3 столові ложки сахарної пудри, 20 грам сливочного масла. Все це буде в мене в описі. Зараз будемо замішувати тісто. Тісто раніше я замішувала руками, а потім, коли в мене з'явилася помічниця хлібопічка, то вона дуже добре його замішує. Нагріваємо молоко, повинно бути тепле молоко, яйця теж повинні бути теплі, і те масло також ми підігріваємо. Спочатку змішуємо рідкі інгредієнти. Молоко виливаємо прямо в форму хлібопічки. Так, яйця, двоє яєць теж тепленьких виливаємо. Так, тепер виливаємо наше масло. Масло підігріте теж. Так, масло і додаємо концентрат ванілі. Ви можете суху ванільку всипати. Я концентрат вливаю. Тепер висипаємо дріжджі, додаємо цукор, додаємо муку просіяну кілька разів. Так, і щіпку солі. Намагаємося, щоб сіль не потрапила на дріжджі, тому в кінці вже додаємо її. Тепер накриваємо нашу хлібопічку, виставляємо, у мене режим кожної хлібопічки свій заміс тіста, у мене це восьма програма. Я виставляю восьму програму і старт. І тісто замішується. Ось наше тісто замішується таким чином.
Тісто наше вимісилося. Ми тепер його будемо звільняти від хлібопічки. Ось дивіться, яке воно еластичне, м'яке, гарне. Я змазала дно олійкою, для того, щоб воно потім не прилипло, хоч воно і так не липне. Ось так ми його округляємо і кладемо для того, щоб воно підійшло. На півгодини ставимо його в тепле місце, а плівочкою я ось так його прикриваю для того, щоб не було протягів. Наше тісто підійшло, збільшилося воно в 3 рази, красиве, пухке. Будемо ми його тепер витягати на поверхню. Ось так. Так. Потрібно його буде обім'яти. Тепер тісто один раз потрібно буде обім'яти. Ось так. І так. І розкачати. Ми розкачали тісто товщиною 1 см. Тепер нам потрібно зробити такі, видавити кружечки для донатів. У мене така чашка є. Ось. Можна взяти якийсь інший приспособлення для цього. Ось так видавлюємо такі кружечки для донатів. А серединку ось я взяла із мішка для того, щоб робити крем. Із такого мішка. І видавлюємо серединки. Видавлюємо серединки, так, для донатів. І ножиком піддіваємо, витягаємо ці серединки. Так, витягаємо серединки. Так. Ми наші донати поклали на пергаментну бумагу, на пергаментний папір, і вони підійшли. Ви бачите? Тепер ми їх будемо класти в розігріту пательню. Уже в мене олійка закипіла, для того, щоб вони зготувалися. Так, будемо піддівати отакою лопаткою. Так, ось. Обережно і кладемо на пательню. Так.
Так, у мене поміститься тут по 3 штуки. От, я їх поступово буду потім смажити. Так, ось я їх перевернула і бачу, що вони підсмажилися вже з обох сторін. Так, з обох сторін. І тепер можна викладати на тарілку. Тарілку я заслала серветками для того, щоб впитували жир. Олія, щоб впиталася, щоб наші донати були не жирними такими, сухенькими, щоб обсохла олія. Так, цей теж підсмажився, добре. Я вкинула у каструльку 3 столові ложки молока, 1 столову ложку какао, 3 столові ложки цукрової пудри і зараз розмішую, поставила на газ і доводжу до кипіння. Доводжу до кипіння. Це буде помадка для наших донатів. Так, ось уже закипіло. Закипіло, виключаю газ і додаю масло. Додаю масло. Ось. І це у нас буде помадка для донатів. Так, яку ми будемо вмочати наші донати, прикрашати їх. І вони будуть, це найкраща, найсмачніша, як на мене, помадка. І її найбільше всі люблять на наших донатах. Так. І тепер цією помадкою будемо прикрашати, напромазувати наші донати. Ось така шоколадна помадка. Так, промазуємо і бочки. Так, гарно. Поки ще ось так.
Кожний донат промазуємо, щоб вони були смачні і гарні. Ось так. Густенько. Тепер, щоб зробити помадку для наших донатів, я розмішую 1 столову ложку лимонного соку, потім 3 столових ложки теплого молока та 230 грамів цукрової пудри. Розмішуємо і будемо робити, прикрашати наші чудові донати. Можна їх промазувати, а можна і вмочати, щоб було скоріше. Так, можна ось так вмочати. Так. І хай тепер вони вже висихають. Добре. Так, вмочаємо наші донати. Ось так. Добре. Так, змочаємо наші донати. І тепер ще можна притрусити цукровою пудрою. Ось так. Так. Притрушуємо наші донати. Так, щоб вони були біленькі, гарненькі. Так. Так, це можна зробити частину донатів ось так, в цукровій пудрі. А і ще іншу частину ми зробимо червоненьку. Як будемо робити, я зараз вам покажу. А тепер я зробила помадку із 2 ложок вишневого соку і 150 грамів цукрової пудри. Тепер ми нею, цією сумішшю, промазуємо наші донати.
Ось. І вони мають ось такий розовенький колір. Будуть смачні, звичайно, тому що сік має кисленький смак, пудра солоденький, і таким чином наші донати будуть дуже смачні. Тепер шоколадні донати можна притрусити шоколадом ще, хто як любить, у кого який смак. Ось, і наші донати вже готові до столу. Будь ласка, ось такі. Стільки донатів вистачить на всю сім'ю. Приємного апетиту!